Панове, мої вітання. Продовжуємо тему чисел. На даному уроці ми розглянемо класи чисел, розрядність чисел, а також деякі операції над числами. Які бувають класи? Класи чисел. Різні. Різні. Для прикладу, ми розглянемо кілька класів, а далі ми можемо для себе навіть виділяти певний тип чисел і казати, вони зв'язані певним законом, і це буде певний клас чисел. Для нас, от зараз ми розглянемо для прикладу, бо вони нам дуже будуть потрібні, поняття парні числа. Парні числа. Парні числа – це є числа, які закінчуються в кінці на нуль, два, чотири, шість, вісім. Якщо в кінці числа ми зустрічаємо нуль, два, чотири, шість, вісім, це означає, що ми маємо справу з парним числом. Які бувають парні числа? Для прикладу, нехай двісті шістдесят вісім, сто тридцять два, п'ятсот шістдесят. Це все є парні числа. Як ви бачите, в кінці ми маємо перший раз вісім, два і нуль. Це є парні числа. Парні числа можна зобразити одним законом. Це є числа, які можна представити у вигляді два ен. В якості n може виступати будь-яке натуральне число. До речі, я тут не фіксую, що це можуть бути у нас і від'ємні числа. Але це можуть бути будь-які додатні від'ємні числа, тобто цілі. Для прикладу, мінус сто тридцять чотири – це є так само парним числом. Нас цікавить тільки закінчення. Тільки закінчення. Другий тип, клас, точніше клас чисел, які розглядають такий глобальний клас, це є непарні числа. На відміну від парних чисел, вони закінчуватися мають, запишемо непарні числа. На відміну від парних чисел, вони мають закінчуватися на решту цифр, які в нас залишилися один, три, п'ять, сім, дев'ять. Непарні числа ні в якому випадку не можна націло, тобто без остачі, поділити на два. Парні числа всі діляться на два. Клас непарних чисел представляється у вигляді, можна представити два ен додати один або два ен відняти один.
N, до речі, в нас належить множині натуральних чисел. Введемо поняття розрядності чисел. Всі числа, які ми розглядаємо з вами, вони діляться на розряди. Для прикладу, число два має тільки один розряд. Це називається одиниця. Ми так і будемо писати. Одиниця. Якщо ми зліва від цієї двійки допишемо п'ять, ми вже отримаємо число п'ятдесят два. п'ятдесят п'ятірка буде в нас символізувати вже десятки. Тобто наше число п'ятдесят два складається з п'яти одиниць додати, ой, перепрошую, з п'яти десятків додати дві одиниці. Далі, якщо ми зліва ще допишемо три, ми вже отримуємо число триста п'ятдесят два. Це означає три сотні, п'ять десятків і дві одиниці. І це все додається, запишемо, що це є в нас сотні вже. А далі будуть почергово у нас включатися, наприклад, вісім, це вже є тисяча. два знову, це ця двійка, це буде в нас вже десятки тисяч. І так далі. І так далі. Величина чисел в нас не обмежується. Взагалі найбільше число, яке придумали, це, якщо я не помиляюсь, це є число Google. Google, в якому пишеться спочатку одиничка, а після того сто нулів. Трошки багато. Якщо я правильно пам'ятаю, стільки навіть немає молекул у нашому всесвіті. Але це не відноситься до нашої теми. Продовжуємо далі. А що, як називається у нас числа після коми? Якщо пам'ятаєте, я вже згадував про це, це називається десятковий дріб. Так от, перша цифра після коми, наприклад, три, це називається три десятих. Якщо ми справа від трійки допишемо п'ять, наприклад, ми отримаємо число тридцять п'ять сотих.
Як для себе запам'ятати, що говорити в якому випадку, все дуже просто. Ми дивимося, скільки в нас є знаків після коми. Скільки знаків після коми. Пишемо одиничку, стільки нулів малюємо. І це в нас буде, так і чита-, читаємо, так як воно є. нуль цілих тридцять п'ять сотих. Якщо у нас буде записано нуль цілих два один дев'ять п'ять чотири, запишемо один нуль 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 нуль. Правильно? п'ять нулів. Так, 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 так. Так. І це буде двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири сто тисячних. сто тисячних. Звичайно, в нас спереду може бути не тільки нуль, а може бути і ціла частина. Напишемо для прикладу вісімнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. Так і є вісімнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. Тобто ми розглянули з вами, згадали, що таке розряди, як вони поділяються, а далі зараз перейдемо до понять порівняння різних чисел. Розглянемо поняття порівняння різних чисел. Запишемо два числа, з, причому в вигляді десяткових дробів відразу. Для прикладу, нехай це буде тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім цілих дванадцять сотих і тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок вісім цілих дев'яносто три сотих. дев'яносто три сотих. І порівняємо дані два числа. Чому я записав відразу великі числа? Для того, щоб відразу показати вам, як правильно порівнювати числа. Ми розміщаємо числа одне під другим для того, щоб сумістити коми. Таким чином, ми суміщаємо розряди різних чисел. Тобто в нас розряди відповідають один другому одиниці, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч. Аналогічно в другому числі вісім, чотири, п'ять, дев'ять, три. Це так само одиниці, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч. І порівняння в нас починається з старшого розряду. Порівнюємо старші розряди. три дорівнює три.
Не можемо визначити ще, яке більше. дев'ять дорівнює дев'ять. Знову не можемо визначити, яке більше. п'ять дорівнює п'ять, чотири, чотири. Оп! У нас виходить, що сім менше за вісім. В такому випадку ми можемо сказати з впевненістю, що перше число є менше за друге. Перше число менше за друге. Зробимо трішки інакше. Нехай в нас є тридцять дев'ять п'ятсот сорок сім кома дванадцять і тридцять дев'ять п'ятдесят чотири кома вісімсот дев'яносто три. Я відразу написав дані два числа так, щоб сумістити їхні коми, тобто, щоб в нас співпадали розряди. Те, що тут цифри схожі з цими, є одна маленька відмінність. В першому числі в нас старший розряд відноситься до десятків тисяч, а в другому числі старший розряд до тисяч. Ми відразу можемо ось тут написати ще доповнити нуль і сказати трійка більше за нуль. Далі ми не проводимо ніяких порівнянь. Перше число більше за друге. А як порівнюється, коли в нас після коми? Така сама історія: тридцять дев'ять, п'ятдесят чотири, сім, дванадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят чотири, сім, сто двадцять один. Проведемо аналогічне дослідження. Кома під комою, розряди три, три однаково, дев'ять, дев'ять однаково, п'ять, п'ять однаково, чотири, чотири однаково. Я змінив цифру. сім, сім однаково. Далі один, один однаково, два, два однаково. І далі в нас немає після в першому числі, після двійки нічого. Допишемо нуль. І виходить на що один більше за нуль. Тобто ми можемо стверджувати, що друге число більше за перше. Е, до речі, е, варто би було відзначити ще один момент. Е, ми маємо певні обмеження про дописування ось цих нулів, які для порівняння я дописав. Ми маємо таке право дописувати нулі спереду до коми З самого переду до коми, так як це дописування нуля ні на що не впливає, воно не змінює загалом даного числа. Якщо у нас є одна ціла тридцять п'ять сотих, дописування нуля спереду, ще одного, ще одного, ще одного, не змінить даного числа. Ми як мали, так і будемо мати одну цілу тридцять п'ять сотих. Ні на що це не впливає. Так само, якщо ми допишемо нуль в кінці, вже після коми. Тобто після коми дописування нуля, одного, двох, трьох, чотири, п'ять ніяк не вплине на саме число. От не дай Бог дописувати до коми справа або після коми з, з, зліва, тобто відразу за комою. Цього не можна робити категорично. Перейдемо до такого поняття, яке е, називається округлення чисел. Ми маємо, можемо округлювати як десяткові дроби, так і звичайні числа. Зазвичай округлюються просто десяткові дроби. Після коми числа можна округлювати. Хоча, ви знаєте, і цілі числа можна округлювати. Наприклад, розглянемо число один, два, дев'ять. один, два, дев'ять. Правило округлення говорить дуже просто. Якщо в нас цифра або цифра в числі, яку ми округлюємо, є більша або рівна п'ять, ми до наступного числа додаємо одиничку, плюс один. Якщо цифра, яку ми округлюємо, є менша п'ять, то ми наступну цифру зліва, тобто зліва від числа, яка, цифри, яку округлюємо, не додаємо нічого, тобто додаємо, інакше кажучи, нуль. Ми не змінюємо його. Як це працює? Округлимо, наприклад, сто двадцять дев'ять. дев'ять є більше рівне п'яти. Ми додаємо до двійки, що? Одиничку. І ми отримаємо округлене число до десятків сто тридцять. У випадку, якщо в нас є число сто двадцять один, і ми знову ж таки маємо його округлити до десятків, тобто одиничку округлюємо, ми додаємо нуль, тому що одиничка у нас є менша за п'ять. В результаті отримаємо сто двадцять.
Як бачите, це дуже суттєво впливає на вигляд числа. Навіщо це потрібно? Інколи нам немає потреби розглядати конкретні числа, нам достатньо оперувати округленими. Особливо велике значення це має в десяткових дробах. Як це виглядає? три цілих п'ятсот сорок дев'ять. Попробуємо округлити до десятих частин після коми. До десятих частин. Спочатку округлюємо дев'ять. Так як дев'ять в нас більше за п'ять, ми додаємо що? один. В результаті ми вже тут будемо мати не чотири, а запишемо, це буде три цілих п'ятдесят чотири, п'ятдесят, перепрошую, п'ять сотих, бо ми вже додали одиничку. І тепер в нас вже п'ятірка є більша рівна п'ятірки, і ми знову додаємо до десятків одиничку. В результаті ми отримаємо три цілих шість десятих. шість десятих. А якби в нас було не три цілих п'ятсот сорок дев'ять, а для прикладу три цілих п'ятсот тридцять дев'ять. По аналогії з минулим прикладом ми до трійки би додали один, отримали три цілих п'ятдесят чотири сотих. І четвірку округлюємо до десятих, ми додаємо що? Правильно, нічого, тобто нуль додаємо, отримаємо три цілих п'ять десятих. В нас просто ми відкидаємо чотири сотих. Вони не будуть впливати на наше число. І варто ще би було розглянути один маленький момент в даній темі, в даному уроці, точніше, як позначення чисел. Це дуже суттєво. Чому? Ми не завжди будемо мати або розглядати в чистому вигляді числа. І інколи в нас замість чисел будуть записуватись букви. Наприклад, А, латинська Б, С і так далі. Що це означає? Ми будемо інколи навіть казати, що числа А належить певній множині. Множина позначається фігурною дужкою. один, три, п'ять. Інакше кажучи, ми передбачили наперед, що буква А може бути або одиничкою, або трійкою, або п'ятіркою.
Інколи, коли ми будемо розглядати рівняння, це число може бути невизначене навіть. Для прикладу, три бе відняти чотири дорівнює нулю. Я записав приклад рівняння наперед. Ми це будемо розглядати окремо ще, але в даному випадку наше число b, яке є невизначеним, ми його не знаємо, має бути підібране таким чином, щоб коли ми його підставимо сюди, замість b, при множенні три, три на b і відніманні четвірки ми отримали нуль. Тобто інколи ми можемо заміняти числа буквами. Якими буквами в кожному випадку окремому це буде описуватись і обговорюватись зокрема. Тобто те, що ми тільки що сказали, підібрали, чи А належить певній множині, яка складається з трьох чисел один, три, п'ять, чи Б підбираємо так, щоб отримати в результаті розв'язування даного рівняння тотожність. Ми наперед будемо говорити, які числа, яким множинам вони належать. Зокрема, ми часто будемо казати, наприклад, А належить множині натуральних чисел. В даному випадку це справді числа один, три, п'ять – це є натуральні числа. В випадку Б, Б буде належати в нас вже множині раціональних чисел. Або ми в загальному випадку кажемо, що Б належить множині дійсних чисел. Б належить множині дійсних чисел. І це буде, напевно, більш справедливо, тому що варіант, що Б належить множині раціональних, дуже рідко використовується. Частіше використовуються натуральні числа. Буква С, наприклад, належить множині цілих чисел. Таке може бути використовуватись. І, як вже казав, Б належить R, множині дійсних чисел. В випадку, якщо ми будемо отримувати якісь корені, це буде так само множина дійсних чисел. Панове, на цьому будемо завершувати. На наступному занятті ми приступимо до розгляду дій над числами, зокрема додавання, віднімання, а потім і множення, ділення. Прошу підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні випуски. До побачення!